Першого темношкірого президента поховають п'ятнадцятого грудня в рідному селищі поруч із трьома вже померлими його дітьми. До того із забальзамованим Нельсоном Манделою прощатимуться. Яким його запам'ятає світ, в сюжеті кореспондентів Т С Н.
Ролілахла Мандела, Нельсоном назвав його вчитель англійської, народився, коли Африка, як і кіноплівка, була ще чорно-білою. Навчання, робота та навіть проїзд у транспорті були окремими для чорних і білих. Щоб ходити по своїй землі, жителі мали носити при собі купу документів. Засновник першої кольорової адвокатської фірми в країні Мандела за свої права спочатку закликає боротися мирно. Кардинально змінити власну думку громадського активіста змушує розстріл у Шарпевілі. У березні тисяча дев'ятсот шістдесятого року від поліцейських куль загинуло шістдесят дев'ять беззбройних громадян.
Є тисячі людей, які вважають, що це даремно для нас продовжувати мирні ненасильницькі переговори проти уряду, єдина відповідь якого – це дикі напади на беззахисних та беззбройних людей.
There are many people who feel that it is useless and futile for us to continue talking peace and nonviolence against a government whose reply is only savage attacks.
І я вважаю, настав час нам переглянути свої методи боротьби.
Нові способи активних дій, протести, диверсії та навіть партизанська війна ставлять Нельсона Манделу і його прибічників поза законом. Громадських активістів звинувачують у державній зраді, їх мають розстріляти, та останньої миті суд замінює вищу міру довічним ув'язненням. За ґратами Мандела проведе двадцять сім років. За цей час боротьба з апартеїдом перетвориться на битву за Манделу. Навіть у в'язниці він за популярністю рівняється з рок-зірками. вісімдесят восьмого року концерт на його підтримку на лондонському Вемблі зібрав десятки тисяч людей. Та звільнення довелося чекати ще два роки. Перші кроки по вільній землі дев'яностого року транслюють по всьому світові. За свою діяльність Мандела отримує Нобелівську премію миру, а вже за рік стає першим темношкірим президентом ПАР. За одну президентську каденцію Мандела проводить масштабні реформи, забороняє дискримінацію через колір шкіри, захищає права фермерів та робітників, робить безкоштовною державну медицину та освіту. По завершенні президентства він іде з великої політики і продовжує активну громадську діяльність. Екс-президент бере участь у роботі доброчинних фондів і навіть виставляє вечерю із собою на аукціон, щоб заробити гроші для дитячої організації. Проте зізнається, що втомився від публічності і просить його відпустити.
Я так багато працюю на пенсії, що потребую відпустки, і це по-справжньому. Сподіваюся, ви дозволите мені відпочити.
дві тисячі десятого разом із родиною Мандела відкриває чемпіонат світу з футболу. Це його остання публічна поява. За три роки країна молиться за Нельсона Манделу. Час багаторічного лідера свого народу завершився. Його смерть оплакують мільйони людей, яких він навчив бути вільними. Катерина Федорченко, Т С Н один плюс один.